Бажаю здоров'я! До вашої уваги інформація стосовно розширення асортименту нашого магазину, а саме це літій-залізофосфатні акумулятори відомого виробника eve, які ми почали імпортувати. Скажу, що були наміри розпочати співробітництво з іншими заводами-виробниками акумуляторів, але дуже мало дійсно виробників і дуже багато продажу на різних там закордонних площадках акумуляторів, начебто від якихось інших виробників, а по факту, як потім виявлялося, це перепаковані та або бувші використання акумулятори. Ми співпрацюємо напряму з заводом-виробником і замовляємо ці акумулятори напряму без посередників. І як і у випадку компонентів для силової електроніки, які ми продаємо вже більше 5 років, ми гарантуємо оригінальність акумуляторів, що у нас у продажу, і гарантуємо, що це будуть невживані акумулятори. Наші клієнти, які співпрацюють з нами в цій сфері, довіряють нам і не сумніваються в якості компонентів, які ми продаємо. Ну і на нашому каналі є декілька відео, підтверджуючих оригінальність компонентів, що у нас у продажу. Це демонстрація упаковки, зовнішнього вигляду. Також на сайті на сторінках найбільш популярних транзисторів ми розміщуємо фото з замірами деяких характеристик на відповідність їх даташитам. У випадку акумуляторів все приблизно так само. Все починається з упаковки, у цього виробника дуже якісна упаковка, і на коробках є ось такий ярлик зі штампом дати виробництва. Поки що у нас в асортименті будуть ось такі комірки, це LF105, 105 Ах та комірки C40 на 20 Ах. Це я взяв декілька зразків з нашого складу. Звичайно, якщо ви замовляєте 4 чи 8 комірок, скоріше за все, ми чи інший продавець відправить їх вам без заводської упаковки. Ну, розкажу, як швидко перевірити їх при отриманні. Це можна зробити, наприклад, навіть у відділенні пошти. Ну, по-перше, це, звичайно, зовнішній вигляд комірки, не повинно бути ніяких слідів використання, вм'ятин, корозії, пошкодження клапана, поліровки клем, залишків якихось герметиків, пошкодженої різьби, перепаковки зовнішньої оболонки комірки, таке інше. У випадку циліндричних комірок деякі виробники наварюють стрічку для зручності пайки та зварки. В тих елементах, що у нас немає ніякої стрічки, це з одного боку трохи ускладнює процес монтажу, з іншого боку це додаткове підтвердження того, що комірки дійсно не вживані. Да, і ще стосовно зовнішнього вигляду, не повинно бути ніякого вздуття на корпусі комірки. Скажу більше, нова комірка може бути навіть трохи увігнута в центральній частині. Ну, взагалі, разом з акумуляторами нам надійшли ось такі таблиці дефектів, тут дуже багато пунктів, по яким можна забракувати ту чи іншу комірку. Але поки що не можу їх повністю показати, тому що тут знизу на кожному аркуші ось таке вказано. Якщо нам дозволять, то я загружу їх і в коментарях до відео дам посилання на ці таблиці. Хоча я не бачу тут нічого такого секретного. Не шукав, але думаю, хтось міг виложити цю інформацію і її можна знайти.
Ну і на специфікаціях тут теж скрізь ось такі позначки, все максимально конфіденційно. І ще один документ, який ми підписали, це ось такий лист про безпечне використання батарей. До речі, цей завод не продає комірки приватним особам, а співпрацює тільки з компаніями. Ще одна швидка перевірка, яку можна зробити у відділенні пошти, це інформація, отримана при скануванні QR-коду, який розташований на комірці. Потрібно встановити ось такий додаток, за допомогою якого цей QR-код може бути зчитаний. Да, QR-код повинен бути чітким і впевнено зчитуватися, це теж одна з ознак оригінальності. Або якщо немає можливості просканувати QR-код, є ось такий сайт, на якому можна вручну ввести цифролітерний код і отримати інформацію стосовно комірки. Інформація, яка отримана при скануванні, це виробник, тип, дата випуску, ємність і багато іншої інформації. Цей завод-виробник тестує всі елементи перед відправкою, ця інформація заноситься в єдину базу, все максимально серйозно, всі комірки проходять випробування. Наприклад, на цих наших комірках ви можете бачити сліди від контактної групи, за допомогою якої відбувається під'єднання під час випробувань. Єдине, цей додаток не працює для дрібних елементів C40, тут код трішечки відрізняється, він простіше, з меншою кількістю елементів. Ну, можливо, є якийсь інший додаток для цих елементів, я сильно не шукав, може хтось в курсі, який це додаток. Ось код можете просканувати з екрану і поділитися цією інформацією в коментарях. Ну, або, можливо, дрібні комірки взагалі не вносяться в цю єдину базу, тому що по цим елементам завод прислав результати випробувань в ось такому паперовому вигляді з квіточками. Да, деякі продавці перепакованих бувших в використанні комірок на своїх фото навіть фотошоплять QR-код, але не завжди у них це виходить красиво зробити. Ось, наприклад, подивіться, тут на одній комірці два кода, а на іншій жодного. Ну і ще одна швидка перевірка, яку можна зробити навіть у відділенні пошти, це замір внутрішнього опору та напруги. З цими комірками не було ніяких маніпуляцій, ми їх не заряджали, показую вам так, як ми їх отримали. І даташит виробника. Результати вимірювань ємності зніму пізніше окремим відео, або ще краще, можливо, це відео зніме хтось з наших клієнтів. Скажу, що я ще запланував серію тестів цих акумуляторів на заряд при мінусовій температурі, тому що в планах є розпочати міні-виробництво павербоксів на літій залізофосфатних елементах для військових, взамін тих, що ми зараз виробляємо на свинцевих акумуляторах.
У літій-залізофосфатних акумуляторів, на жаль, є недоліки, це температура заряду, яка повинна бути вище нуля для циліндричних і вище мінус 10 для призматичних. А ці павербокси, звичайно, можуть експлуатуватися в суворих умовах, зокрема і при низьких температурах. І десь таке читав, що в цих акумуляторах відбуваються якісь незворотні процеси при недотриманні температурного режиму. Але толком ніхто не проводив таких випробувань саме заряду при низьких температурах. Якщо хтось в курсі, наскільки це критично, напишіть, будь ласка, це прискорить та полегшить процес визначення, що з цим робити. Для себе, для цивільного використання у домашніх умовах я буду збирати батарею на базі 20 амперних циліндричних C40. Ще не визначився, на яку ємність. У випадку цих елементів в перспективі можна додати паралельно підключені додаткові комірки, якщо не вистачає ємності. І мені здається, це більш гнучке рішення, ніж призматичні комірки. І що ще мені подобається більше в цих циліндричних комірках, це те, що їх не потрібно стискати під великим тиском, як це вимагає специфікація призматичного елемента. Ну і в такій збірці з циліндричних елементів ці елементи краще охолоджуються і швидше прогріваються, якщо вони знаходилися на вулиці при низькій температурі і їх потрібно швидко зарядити. Всім вдалих покупок і нехай щастить!